Поліція викрила аноніма, який повідомляв про мінування будинку у Кривому Розі. Інформація була неправдивою. Долю псевдомінера вирішить суд.
14 вересня до поліції зателефонував чоловік, який повідомив, що замінував будинок і має намір його підірвати. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські відділення поліції номер 3 Криворізького районного управління поліції обстежили будинок. При огляді приміщення будь-яких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 47-річний криворіжець. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 15 вересня слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України.